Проблеми людства, які здатна вирішити біологія. Вступ до презентації, що висвітлює важливу роль біології у вирішенні глобальних проблем, з якими стикається людство. Біологія допомагає не лише досліджувати живі організми, а й знаходити практичні рішення у сфері охорони здоров'я, продовольчої безпеки та збереження природи. Саме ця наука відкриває шлях до нових технологій, які роблять наше життя безпечним і більш збалансованим. Біологія – це наука про життя, яка вивчає будову, розвиток і взаємозв'язки організмів. У 21 столітті її значення різко зросло, адже людство стикається з глобальними викликами: поширенням нових хвороб, екологічні катастрофи, нестача продовольства та енергії. Біологія пропонує наукові та практичні шляхи розв'язання цих проблем, саме тому вона є однією з ключових наук майбутнього. Біологія і здоров'я людини. Розвиток біології зробив величезний внесок у медицину. Відкриття мікробів дозволило створити антибіотики та вакцини, що врятували мільйон життів. Сьогодні біологія допомагає боротися з небезпечними захворюваннями, розробляє нові методи лікування, трансплантація органів та генну терапію. Саме завдяки досягненням цієї науки ми отримали можливість продовжувати життя людини та підвищувати його якість. Сьогодні завдяки генетиці та біотехнологіям лікарі отримали можливість лікувати спадкові хвороби, розробляти нові ліки та діагностичні методи. Крім того, генетика допомагає зрозуміти причини багатьох недуг, передбачати ризики їх розвитку та проводити профілактику. Досягнення цієї науки відкривають шлях до персоналізованої медицини, де лікування підбирається індивідуально для кожної людини. Прикладом є МРНК вакцини проти COVID-19, які стали проривом у медицині. Вони показали високу ефективність та безпечність, відкриваючи нові горизонти для створення вакцин проти інших захворювань. Біологія сприяє розумінню та вирішенню екологічних проблем, включаючи втрату біорізноманіття, дослідження екосистем та розробка стратегій збереження видів, зміну клімату, вивчення впливу діяльності людини на клімат та пошук шляхів зменшення викидів парникових газів, забруднення навколишнього середовища, розробка методів очищення води та ґрунту від забруднювачів.
Продовольча безпека та сільське господарство. Біологія відіграває важливу роль в вдосконаленні сільськогосподарських практик та зміцненні продовольчої безпеки, розробка стійких до хвороб та шкідників сортів рослин, впровадження методів сталого землеробства, що зберігають родючість ґрунту, розвиток аквакультури та інших методів виробництва їжі. Біологічні підходи до виробництва енергії включають біопаливо, виробництво палива з біомаси, рослин, водоростей та чогось похожого. Відновлювачі джерела енергії, використання біологічних процесів для отримання енергії, наприклад, біогаз, розробка ефективних біологічних систем для перетворення сонячної енергії в хімічну. Висновок. Біологія є ключовою наукою для вирішення нагальних проблем людства, таких як хвороби, екологічні катастрофи, нестача продовольства та енергії. Її подальший розвиток відкриває нові можливості для забезпечення сталого та здорового майбутнього. На це все. Дякую за увагу.